Перше місце займає у світі це ішемічна хвороба серця. Тобто, що таке ішемічна хвороба серця? Це є коли кровоток в серці не доходить до м'яза, серцевого м'яза. Серце погано обтікає кров'ю, тобто судини, пошкоджені ендотелій в судинах, і судини погано пропускають кров. Замулюються судинки, вони постійно зменшуються, і кровоток дуже поганий. З часом забиваються повністю судини і виходить повна непроходимість, блокада артерій. І це викликає інфаркт. Тобто йде розрив стінки серця або розрив артерії. І людина може від цього померти. Від чого це відбувається? Це в основному відбувається від того, що люди неправильно харчуються. Дуже жирна їжа, тваринного особливо походження. Тобто таке як масло, молочні продукти, кокосова олія також, багато олії, коли людина смажить або вже доливає до страв, яйця, кури, риба, яка також має багато холестерину. Продукти всі практично тваринного походження, всі мають дуже багато холестерину, які закупорюють саме з артерії. Чому ця хвороба займає перше місце в світі? Тому що вона спричинена саме неправильним харчуванням. Люди в світі харчуються дуже неправильно, дуже жирно, і це провокує цю хворобу. Іде непостачання крові серця, розрив стінки шлуночка серця, погано постачається кров'ю м'язи, серцевий м'яз, також розрив судин. Це все через блокаду артерій, холестерина, жир. Для того, щоб цю хворобу можна передотвратити, тобто її можна змінити, цю хворобу, або вернути всп'ять. Це можна зробити таким чином, змінити харчування, почати харчуватися правильно. Такі продукти, як овочі, фрукти, зернові, злаки, бобові, провокують обратну ефекту. Тобто вилікувати блокаду, розчистити прохід судин, збільшиться проходимість і людина виздоравлює. Але це потрібно змінити раціон повністю, перейти на рослинне харчування. Виключити всі продукти тваринного походження і перейти на рослинне харчування. Також друге місце займає в світі по смертності це інсульт. Це подібна хвороба, також серцево-судинна.
Це також викликається з блокадою артерій, тільки тут, в голові. Забиваються маленькі артерії холестерином, жиром. І також людина, коли має вже десь 85-80% блокади тих судин в головному мозку, людина може постресувати, понервуватися, потиснутися, напрягтися і отримати удар, розрив судин головного мозку, і називається інсульт, крововилив в головний мозок. Це також лікується таким же способом, якщо цей діагноз встановлений, блокада судин в головному мозку, судин по всьому тілі, це також лікується харчуванням, рослинним харчуванням. Це все можна вернути всп'ять. Тобто за рік-два рослинним харчуванням судини очищаються практично до повного обновлення, розчищення ендотелію. Але це повинно бути чисте рослинне харчування, ніякого порушення цієї дієти, ніякого. Тоді йде повне виздоровлення цих хворіб. Також рослинне харчування ще виліковує від раку, від пухлин, від різних видів раку. Ну, це дуже треба багато розказувати. В основному розкажу, що молочні продукти займають перше місце по стимулюванню ракових пухлин. Тобто молочні продукти мають інсуліноподібний фактор росту, який стимулює сильно гормон росту. І це провокує розмноження росту пухлини. У жінок в основному це рак грудей, а у чоловіків в основному це рак простати. А також рак шкіри, рак костей, рак нирок, рак шлунку, рак стравоходу, різних видів раку. Саме молочні продукти сильно сприяють цьому росту цих злоякісних пухлин. Але не виключаючи продукти тваринного походження, такі як м'ясо, риба, яйця, також вони білки мають тваринного походження, мають цей спосіб стимулювати інсуліноподібний фактор росту, тобто стимулювати росту пухлин. Молоко просто займається перше місце, а ці продукти вже після молока йдуть. Їх теж, якщо хочеться вилікуватися від раку повністю, треба повністю перейти на рослинне харчування і повністю виключити ці продукти з раціону. Тоді можна вилікуватися також від раку. Залежить, яка стадія раку і чи була пройдена хіміотерапія. Це також треба до цього дивитися. Ну, в основному, якщо перша, друга стадія, то ще можна повернутися і вилікуватися, якщо повністю перейти на строге рослинне харчування без олій, без жирів, тільки цільне рослинне харчування, бобові, злаки, фрукти, овочі.